Сьогодні у випуску. Підготували котельні, генератори, ліквідовують пориви. З боргами за газ готується до опалювального сезону кропивницький теплоенергетик. В Олександрії на випадок блекауту готові дванадцять стаціонарних пунктів незламності. Чи вистачить їх та як облаштували? У Кропивницькому відновили роботу проєкту «Зігрій захисника». Готують мобільні пічки для військових.
У чоботах на глибині півтора метри встановлюють нову трубу на тепломережі в середмісті Кропивницького працівники підприємства «Теплоенергетик». Стару демонтували. Вона не витримала випробувань, які проводять перед початком опалювального сезону, пояснив майстер Геннадій Дуров.
Більше ніж двадцять п'ять років. Маємо замінити тридцять чотири метри труби.
Скільки прослужить ця труба, буде залежати від умов експлуатації, каже зварювальник Олексій Углов.
Воно може простояти ще двадцять до тридцяти років, в залежності від того, в якому, в якому це воно буде там знаходитись, в якому місці. Якщо там буде по повітря гуляти, як положено, то воно буде стояти довго. А там, де ось такий бруд, електрика, кабеля поруч, воно дуже швидко його е, з'їдає метал.
Пориви під час заповнення мереж водою свідчать про їхній стан, говорить керівник підприємства Олександр Чельник. Трубам тридцять-п'ятдесят років. До опалювального сезону підготували двадцять три котельні. Вони опалюють майже вісімсот багатоповерхівок і бюджетні заклади, зокрема лікарні, школи, дитсадки Кропивницького. За тепло жителі заборгували сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, тринадцять з них за минулий опалювальний сезон. Борг підприємства «Теплоенергетик» за спожитий у минулі роки газ – триста п'ятдесят мільйонів гривень.
Це заробітна плата, це кошти на придбання матеріалів для ведення як ремонтних робіт, так і підготовки до опалювальних сезонів. В той же час, коли ми маємо затримку і поки що неясні перспективи стосовно відшкодування нашому підприємству різниці в тарифах, яка за останніми результатами держ... перевірки Держаудитслужби складає, і ми це подали відповідне коригування на обласну комісію, сукупно це складає в межах чотириста п'ятнадцять — чотириста вісімнадцять мільйонів гривень.
Каже, підприємство отримало ліміти газу на опалювальний сезон. Цьогоріч це тридцять вісім мільйонів кубометрів. Минулоріч було двадцять вісім. Газ теплопостачальні підприємства отримали на нових умовах.
Всі ці підприємства, що мали на перше вересня заборгованість за спожитий природний газ, відкрили рахунки в органах казначейства. Тепер плата за теплопостачання від всіх категорій споживачів буде надходити на ці рахунки і розподілятись: шістдесят п'ять відсотків буде надходити «Нафтогаз Трейдингу», а тридцять п'ять відсотків буде надходити теплопостачальним підприємствам.
Те, що буде залишатися на рахунках підприємства після цього розподілу, на жаль, навіть не забезпечить нам місячний обсяг фонду заробітної плати.
А тому ми будемо, і це треба визнати, ми будемо жити за рахунок дотацій із міського бюджету.
Кропивничанка Людмила Рибалко має в квартирі централізоване опалення.
В прошлому році було відключення два через два, і в квартирі було дуже холодно. Градусів, мабуть, якщо п'ятнадцять було, то й добре. Відключали світло і не працювала котельна.
Зі слів керівника теплоенергетика, до відключення електрики підготувались.
По програмі міжнародної технічної допомоги, яка йшла через обласну військову адміністрацію, ми отримали сім дизель-генераторів різної потужності. І також від, теж по програмі допомоги технічної міська рада нам також передає в межах там десяти генераторів, ну, малої потужності. Це вони не зможуть забезпечити роботу котелень, але теплових пунктів і місць розташування персоналу, ну і невелико за потужністю електротехнічного обладнання.
Опалювальний сезон у Кропивницькому розпочнуть, коли середньодобова температура повітря протягом трьох діб буде не вище восьми градусів тепла. Це рішення ухвалив виконком міської ради десятого жовтня. Минулоріч першими у Кропивницькому почали опалювати лікарні. Це було двадцять п'ятого жовтня. Централізоване опалення у квартирах кропивничан увімкнули у листопаді. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
В Олександрії на випадок відключення електрики підготували дванадцять стаціонарних пунктів незламності. Цей у закладі освіти розрахований на триста людей, розповідає його директор В'ячеслав Севастяненко. Каже, в разі надзвичайної ситуації дітей тут не буде, вони навчатимуться дистанційно.
Із кабінетів ми доставляємо по коридору, також стільчики для сидіння. В нас є Wi-Fi повністю вільний, безлімітний генератор, який нам генерує світло. Ми забезпечені теплом, автономною котельнею.
Показує, мають запаси питної води та технічної. У пункті можна зігрітись, випити чаю чи кави. Пригадує, минулого року під час відключення електроенергії сюди приходили півсотні людей.
Навіть працювали із ноутбуками, бо люди на відстані працюють. Ну, багато, повністю весь хол був зайнятий. Був випадок у нас, що приходили люди в нетверезому стані, прийшлося скористуватися таким маленьким гаджетом, кнопкою виклику поліції.
Кнопки виклику поліції є в усіх закладах, де працюють пункти незламності. У порівнянні з минулим роком кількість їх не змінилась. Розташували пункти там, де є укриття, казав начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Якщо це великий навчальний заклад, то і велике укриття там, то це може бути до восьмисот чоловік.
У Кіровоградській області з першого жовтня запрацювали сімсот тридцять два стаціонарні пункти незламності. Тут мають бути тепло, освітлення, генератори, мобільний зв'язок, інтернет, запаси пального, води, ліків. Також облаштовані місця для відпочинку і окремо для мам з дітьми. У разі блекауту пункти працюватимуть цілодобово. Це інформація від заступника голови обласної військової адміністрації Павла Конопка.
За правилом, якщо я не помиляюсь, не раніше трьох годин Ми повинні відкрити пункти незламності, але бувають різні ситуації, і це координується, може координуватися в звичайному, в ручному режимі. За потреби ми можемо розгорнути пункт незламності і за годину.
Каже, крім органів місцевого самоврядування, до облаштування пунктів долучився бізнес. Місцева жителька Оксана Юдова говорить, пунктами незламності минулої зими не користувалась, бо від її дому далеко йти.
п'ятнадцять хвилин десь. Ми купили з чоловіком інвектор. Про всяк випадок. Дорого, але вже впеклися. У нас автономне опалення, і ми без електрики ніяк.
Адреси розташування пунктів можна знайти на сайті «Пункти незламності». Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Служба це було його, його стихія, це було його життя. В сім'ї їхній навіть згадують таку ситуацію, що його так часто і так довго не було, що коли він приїхав, його син, ще зовсім маленький Микола, його він навіть не впізнав.
Про свого друга, військового Дениса Блінова, розповідає Наталя Кривошей. З ним прощалися на Далекосхідному кладовищі. Народився Денис у Кропивницькому, тут закінчив школу. Після – історичний факультет педагогічного університету. Після армії працював в Службі безпеки України. Із дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в антитерористичній операції в Донецькій і Луганській областях.
Ще до початку повномасштабної війни я дізналася про те, що він уже служить не в обласному управлінні, а служить у воєнній контррозвідки Служби безпеки України, яка територіально підрозділ відносився до Одеської області.
Говорить, від початку повномасштабної війни був у зоні бойових дій. Продовжити службу не зміг через онкохворобу.
У березні нинішнього року, коли уже хвороба почала давати про себе знати, він почав лікування.
Помер Денис Блінов сьомого жовтня в лікарні. До сорока двох років не дожив місяць. Поховали Дениса Блінова на Далекосхідному кладовищі. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми йдемо по вулиці і бачимо, що лежить людина. Ви мене чуєте? Не реагує. Дихання немає, розпочинаю компресію.
Додаткове навчання реанімаційним заходам організували для фельдшерів Центру екстреної меддопомоги. Виклики у диспетчерську цього центру надходять з усієї області. Крім роботи в межах свого регіону, під час повномасштабного вторгнення реанімаційні бригади перевозять поранених і тяжкохворих з інших міст та сіл, працюють на деокупованих територіях. На цьому відео та фото ви бачите допомогу жителя Миколаївської області у лютому цього року.
Я постійно приймаю участь в евакуації хворих, коли вони к нам потягом прибувають. Буває, що ми евакуюємо хворого з Дніпропетровська, З Кривого Рогу, з Ніколаєва, тобто транспортуємо тяжких хворих, реанімаційних
Зі слів лікаря, під час таких занять удосконалюють свої навички роботи в умовах війни.
бійців, ранених військовослужбовців ми транспортуємо. Ми більше уваги надаємо травмованим хворим, критичні кровотечі, травми кінцівок, осколочні поранення.
Що робити, коли людина втратила свідомість на вулиці, показує інструктор Вадим Кошлак.
Людина, так сказати, на дотики наші не відреагувала. Тепер нам потрібно дізнатися, чи вона дихає, чи працює серце, серце чи ні. Ми запрокидуємо голову, нагинаємося. В цей момент я відчуваю, якщо буде дихання, я відчую дихання своєю щокою і почую своє, ну не своє, а дихання пацієнта. І дивлячись на грудну клітку, я побачу, чи піднімається грудна клітка. Потрібно рахувати так десять секунд. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Пройшло. Пройшло.
Це непрямий масаж серця та штучне дихання за допомогою мішка амбу.
Базова реанімація. Чому ми для наших працівників розпочали з неї? Тому що є основа, яку потрібно знати. Швидка приїжджає до десяти хвилин, все швидко. Якщо проводились хоча б якісь реанімаційні заходи, проводилась компресія грудної клітки пацієнта, то шанс вижити в такого пацієнта набагато вищий.
Фельдшер швидкої Володимир Москаленко приїхав на навчання з Малої Виски. Каже, йому доводилось робити реанімацію.
Пораження електрострумом було. вісімдесят третього року працюю, треба повністю поновлювати їх, тому що появляються другі методики.
Триватимуть заняття до кінця жовтня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Такого типу бандеропічка в нас в основному використ... більше використовується для обігріву приміщення, для того, щоб зігріти взимку або в сиру погоду бійців. Інші е, пічки є для приготування їжі. Турбопічки там взагалі вони для обігріву не підходять, а вони тільки для приготування, підігріву їжі в основному.
Другий рік у Кропивницькому діє проєкт «Зігрій захисника». Його керівник Олександр Кришко каже, коли потеплішало, проєкт призупинили. З настанням холодів відновили. Першу пічку виготовили торік у вересні.
У мене були знайомі і на підприємстві. Ми з ними домовилися, що вони там виділять декілька своїх спеціалістів, які будуть нам допомагати. Написали в соцмережах цю інформацію, розширювали. Найактивніше в нас, коли пішов процес, коли приєдналися майстри, учні, коли приєдналося Вище професійне училище імені Федоровського. Тут найбільше було виготовлено.
Керівник проєкту порахував, за вісім місяців виготовили пів тисячі пічок. Запити від військових нині мають, бракує матеріалів.
Дуже просимо людей приносити нам все, що може підійти.
Балони газові, ресивери від е, транспорту, бойлери опалювальні для підігріву води, все різного розміру, великі, маленькі, все беремо. Десь бачите, на, десь, десь бачить хтось на, на якомусь смітнику таке, ми приїдемо, заберемо. Бо це все піде в користь і все буде гріти наших е, військових.
На балон ми наварюємо кутники, які, ну, дають площадку для каструлі, чайники там і так далі, тому подібне. Далі труби, які відводять дим від сімдесяти до ста міліметрів. Арматура для переноски – це десь десятка потрібно. Листовий метал три, чотири, два міліметри. Це для обволакування дверцят, от, щоб не тягнуло. От. Також е, іде в комплекті, ми робимо із труб ножки, які з'ємні. От. Устанавлюються вони. От. І тоді буржуйка стає. Також нам потрібен метал, бажано дванадцятка, для виготовлення петель, на які кріпиться дверцята.
Говорить, з бійцями на зв'язку, радяться, що потрібно вдосконалити. Нині виконують запити бійців з різних напрямків.
Тут позрізали все лишнє, зайве, поубирали. Тут буде розчерчуватися розміри дверцят, піддувало. Потім виміряється, ставиться труба для відводу. От, все необхідне. Потім буде тут ножки ставитися, ставитися з кутника, ріжеться варочна або підігріваюча поверхня.
Приносити матеріали для пічок можна в громадський простір «Кропхаб», який з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.